23-24 січня на небі буде астрологічний аспект протистояння Марса до Меркурія. Це конфлікт в інформації, конфлікт, тому можуть бути якісь журналістські скандали напередодні дня народження Зеленського за добу, за дві. Ну, в принципі, <clears throat> і під час дня народження, під час 25-го ще, ну, аспект ну, буде актуальний протистояння. Це означає протистояння агресії проти інформації. І тому, ну, агресивні якісь можуть бути інформаційні. Така більш можна очікувати на цю дату більш агресивну інформаційну кампанію якусь. Ну і відповідно, оскільки це день народження Зеленського, то і в новому році його життя можна очікувати таких же проявів. Тобто дуже, ну, таку неспокійний інформаційний контекст, що він буде знаходитися, ну, в інформаційних конфліктах дуже сильних, ну, там, з іншими людьми. А також, на відміну від минулого року, його знак зодіака Водолій, зайшла планета Плутон, що означає, що <clears throat> в Зеленського починаються зміни, а Плутон означає інспекція, і в 26-му році той самий Плутон, він в Водолії дойде до точки, де знаходиться Сонце Володимира Зеленського, і це означає, що почнеться вплив Плутона сильний на карту Володимира Зеленського. Плутон означає інспекція, тому я прогнозую, що почнеться інспекція якихось політичних рішень, якихось перевірки оточення Володимира Зеленського, його команди, аудит. Такі, ну, план енергії я бачу. А ще можу сказати особливо про день, 25 число, то там іде якийсь <clears throat> резонанс, в принципі, з картою Дональда Трампа, тому, ймовірно, може бути контакт Володимира Зеленського з Дональдом Трампом на його день народження, або якісь дії, або вчинки з боку Дональда Трампа. Дональда Трампа теж отакі планети в цих знаках Близнюки і Стрілець, і 25 січня теж стараються в цих знаках зодіака. Взагалі-то Стрілець пов'язаний з закордоном, тому, можливо, Зеленський буде більше орієнтований на закордонні якісь процеси. Ну, або буде за кордоном, або буде багато спілкуватися з закордонними колегами, там, іншими політиками. Ну, такі важливі показники, а найбільш важливі, інші, я би говорив, другорядні. Ну, можна додати, що багато планет знаходяться в таких знаках зодіака, які означають зміни. Це означає, що Володимир Зеленський буде частиною дуже сильних змін, що він не буде ну, якби впродовж наступного свого року життя триматися однієї лінії, він буде дуже сильно змінювати свої меседжі, свої рішення в залежності від ситуації. Ну, в принципі, можна сказати, що він буде залежний від ситуації в наступному році дуже сильно. А взагалі-то в карті народження Володимира Зеленського ми можемо побачити таку планету, як ретроградний Марс. В кармічній астрології це означає, що людина, душа в минулій інкарнації Володимира Зеленського, вона мала якийсь військовий досвід, але ну, були зроблені помилки. І зараз він хоче якби виправити ці помилки, але зазвичай, ну, людина, щоб їх виправити, вона все ж таки їх робить. От, тобто і ретроградний Марс в карті воєначальника, ну, він фактично як головнокомандуючий, ну, означає, що він робить якісь помилки, і ну, йому при ретроградній планеті людині важливо виправляти ці помилки в першу чергу, ну, внутрі себе. Ну, Марс в знаці зодіака Лев, він створює такий царський настрой, царське настроєння. І Марс от навесні дійде до знака зодіака Лев в квітні, в травні. Тому я вважаю, що в общем і в цілому по карті Володимира Зеленського принаймні до середини весни десь приблизно, принаймні, він продовжує, а навіть, можливо, і до травня, він продовжує воювати. Ну, це я в загальному такому сенсі більше слова висловлюю. А також в його карті планета Юпітер знаходиться в знаці наприкінці знака зодіака Близнюки, і теж навесні Юпітер буде знаходитися наприкінці знака зодіака Близнюки, наприкінці травня. Це означає, що ну, підсилиться фортуна і везіння Зеленського наприкінці весни. Для нього ситуації пов'язані з розвитком, а також знаходженням рішень виходу з ситуації. Тобто Зеленський знаходиться, ну, понятне діло, в складній ситуації, а смисл планети Юпітер в астрології – це допомагати вказати виход зі складної ситуації. До речі, специфіка планети Юпітер заключається в тому, що в принципі людина може відмовитися. Тобто, ну, людині дають добрий совет, наприклад, правильно підказують, а людина може сказати: а я там не скористаюсь, наприклад, цією порадою. От, тому, <clears throat> ну, наскільки він скористається чи ні, я не знаю, але, в принципі, от наприкінці весни в нього буде хороші шанси, тобто зрозуміти, як вирулити, ну, з тої складної ситуації, в якої опинилась Україна. Також <clears throat> планета Уран, це яка є управителем Водолея, вона у 2025 році вперше трошки починає виходити зі знака зодіака Телець всередині літа, в наступний знак зодіака Близнюки. Це для всіх людей. І ну, в Близнюках побуде там <clears throat> приблизно 3 місяці восени і у другій половині літа. Близнюки – це більш легкий знак зодіака, ніж Телець. От, тому це означає, що у другій половині літа у Зеленського буде видно, що він поступово виходить з важкої для себе ситуації і поступово рухається, ну, в легкі життєві обставини. Повністю Уран вийде з Близнюків, Тельця в Близнюків в квітні 26-го, бо він ретроградно буде, ну, з Близнюків в Телець повертатися наприкінці 25-го. І от з середини весни 26-го, або з кінця весни 26-го десь так, я би прогнозував, що Зеленський з цього періоду, ну, скажімо, з другої половини весни 26-го року, взагалі не буде займатися державними процесами, державним керуванням. Бо Телець, ну, для нього я трактую як знак, що він займається економікою, фінансами, матеріальними справами, матеріальними ресурсами, тобто це всі смисли знака зодіака Телець, такими речами, які він взагалі раніше не займався. Зеленського обрали, коли Уран ввійшов в Телець 2019 року, і Зеленський почав займатися, ну, економічно матеріальними, ну, такими справами, <clears throat> управляти ресурсами. Коли Уран вийде з Близнюків, то значить Водолій перестане управляти ресурсами, почне, ну, Близнюки означає спілкуватись, управляти інформацією, там, комунікувати. Таким чином, у другій половині літа і восени 25-го намітяться от ці тенденції, що Зеленський зможе, Ну, покинути пост президента. Я прогнозую, що він покине пост президента і буде займатися, ну, якщо образливо сказати, болтологією. Ну, про знак зодіака Близнюки. Таке слово приміню <laughs> на радість тим, хто не любить Зеленського.
Угу. Тож, а як же вибори? Це виходить, будуть вибори і він не виграє? Чи просто щось може статися, що він перестане бути?
Ну, так, я прогнозую, що Зеленський виходить з матеріальних справ і переходить суто, що він буде займатися розмовами, інтерв'ю, інформацією, можливо, якоюсь ну, комунікаційною, Близнюки ще може означати посередницькою діяльністю, тобто не пов'язаною з управлінням ресурсами. Це можна енергію відчути. Уран в Тельці з 2019 року, як тільки Зеленський зайшов на пост президента, то почали відбуватися дивні процеси економічні. Таких він людей привів, якби не там Гончарука, наприклад, тобто прем'єр-міністра. Тобто почалися, ну, Уран – це планета якби реформ, революцій, несподіванок, нестандартних ситуацій, а також Уран – це планета людей, які знаходяться, ну, не в темі, або непрофесіоналів, або, ну, людей, які раніше взагалі цим не займалися, ну, чимось. І зараз таке багато люди взагалі не займалися, наприклад, військовою справою і займаються, наприклад. І оце енергія Урана, коли людина займається чим, що з ног на голову не натягнеш, ну, типу того. Ну і от поки Уран в Тельці, то економікою, матеріальними справами, управлінням ресурсами в Україні займаються люди, які не всі є фаховими, які багато з них, ну, такі, що, ну, 5 років назад запитаєш, чи може ця людина бути, наприклад, там міністром, да, чи кимось таким, і, ну, відповідно до його життєвої позиції не скажеш, що ця людина, ну, пан Єрмак, ну, наприклад, чи можна було сказати, що це буде там друга людина в державі 7 років назад, він кіно знімав, я пам'ятаю, дивився кіно, і там, типу, продюсер Єрмак, і там він знімає кіно якесь, типу, а зараз що? Ну, от Уран, випадкові люди в управлінні ресурсом. Ну, як випадкові? Ну, може, там, з божественної точки зору не випадкові, ну, з логічної такої, типу. От. <clears throat> А, значить, ну, і виходить, коли Уран вийде з Тельця, то оці всі люди, яких Зеленський привів, ну, якби В матеріальну сферу, вони вийдуть з неї. Ну, от оці всі Арахамія, Єрмак, тобто і будуть якісь перевірки щодо них. Це те, що я на початку говорив, Плутон в Водолії з'єднується з Сонцем Зеленського. Це означає команди. В 26-му році сильно, а в 27-му, ну так, трошки слабше, але в тому числі.
Угу. Перевірки будуть уже в 26-му, не з 25-го почнуться, з 26-го.
Так, але планета Плутон – це така планета, яка, в принципі, от на відміну від планети Уран, яка означає несподіванки, як от Зеленський несподівано прийшов на президентське крісло, наприклад, от теж така історія несподівана. От. А Плутон, ну, більш послідовна планета, тому, в принципі, в 25-му році воно буде видно, що, ну, вітер дує в цю сторону, що, ну, цей період наближається, що зараз, ну, в період військового часу, ну, ці державні керманичі, вони керують, ну, якби як хочуть, ну, а потім будуть в них якісь складні запитання їм задавати, там, чого вони такі рішення приймали або інші. Взагалі, дивіться, із-за того, що багато планет в знаці зодіака Риби зараз, от від початку повномасштабного вторгнення, ну, на початку повномасштабного Юпітер з Нептуном був, а зараз Сатурн з Нептуном в Рибах. Це повільні планети, а до них додаються ще швидкі. Ну, от зараз в Риби, от скоро знак зодіака Риби почнеться, Сонце там в нього зайде, Меркурій, Венера зараз в Рибах. Тобто, ну, це, тобто дві повільні планети і дві-три швидких, це, ну, дуже багато. Ну, якби це як половина всіх планет в одному знаці зодіака нам от зараз будуть в Рибах половині. І виходить, що риби ж означають тайну скритність, в тому числі. І тому це ще один фактор, що зараз, поки планети в Рибах, не відбувається ніякого аудіта, перевірки державних діячів. А взагалі, в цілому, знак зодіака Риби, воно означає прощавати. Ну, такий принцип у цей знак зодіака. Ну, це останній знак зодіака, і він символізує нам закінчення любого процесу. Наприклад, коли люди поговорили і закінчують говорити і прощаються, вони кажуть, ну все, до свидання, всього хорошого, на все вам найкраще. От, і от, значить, в Україні зараз люди, значить, наживаються, деякі ворують на крові, тобто паразитують на Україні, а їх прощавають, вони в'їжджають за кордон, ну, там, ну, все, все вам хорошого. Ну, я так утрірую, чорний гумор, ну, от так це працює, да, їм же, типу, голови не отрубують, ну, в смислі, за те, що вони там, за те, що внаслідок їх дій голови літять, ну, українських людей, ну, якби так.
От, оце знак зодіака Риби, так, як ну, як некрасиво, нам не подобається, естественно, багатьом, що це так працює, але ну, можу от додати таку інформацію, що чи будуть покарані кати, ну, наприклад, і всякі там, ну, поки планети в Рибах, то схильність до того, що, ну, слабковато з цим. Ну, а планети в Рибах теж вони тільки починають потрошки виходити з літа. Тому до літа все шито крито.
Мгм.
Потім, оцього 25-го року, потім почне потрохи шевелитися. Ну, це ж він от щойно сказав на днях, да?
Е, Угу, угу.
Ну, справа в тому, що я прогнозував в своїх прогнозах, що можна очікувати аудіта, інспекції і не тільки з боку Дональда Трампа, а взагалі в різних життєвих ситуаціях кожна людина в сім'ї, наприклад, там дитина, наприклад, прогулювала уроки, на це закривали очі, а тут візьмуть інспекцію, батьки проведуть, або школа там щось.
Угу.
Це от енергія Плутона. І якраз коли інавгурація Трампа була, то Сонце в з'єднанні з Плутоном. Ну, точно з'єднання 21 січня, але точна дата, ну, в принципі, не грає ролі, там плюс-мінус з 19-го. От зараз, можливо, шановні глядачі, у вас в житті у когось відбувається, або ви когось перевіряєте, або тестуєте, або вас хтось інспектує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з тої інформації, яка, ну, лунає в цьому прогнозі, у вас збувається в житті, а що не збувається.
Угу.
І тобто, що я хотів сказати, яку думку? Хотів сказати, що це, я вважаю, це не на дуже довго. Тобто, тому що Сонце доволі швидка астрологічний такий зірка, і вона скоро відійде від Плутона, тобто, наприклад, там приблизно вже 3, 4, 5 лютого планети віддаляться від Плутона. Тому поки зараз планети близько до Плутона, то до кінця січня, до початку лютого, то ці перевірки відбуваються. А вже там з 3, 4 і далі лютого оця енергія щодо інспекції, аудита, перевірок, вона буде знижатися. І я би прогнозував, що, ну, от сказав, ви сказали, що вони сказали, що через 3 місяці, ну, може скоротитися, ну, якби цей термін, там, типу, до 2 тижнів.